Учітесь, читайте, чужому научайтесь і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, немає злому на всім землі безконечній. Веселого думу я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, якби їх забути. Я б дав усе веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміть же, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, діточок поцілує вольними устами, і забудеться скроматна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніми ж, брати мої, молю вас, благаю.